Я, Сергій Борисенко, заступник голови Харківської обласної організації профспілки працівників освіти і науки України та голова правління громадської організації «Надихай». І сьогодні ми поговоримо про програму «Школа офлайн». За інформацією Міністерства освіти і науки України, в Україні близько 600 тисяч дітей навчаються онлайн. На думку Міністерства освіти, онлайн-навчання призводить до зниження рівня освіти дітей. Тому пан Оксен Лісовий хоче повернути до офлайн навчання близько 300 тисяч дітей. Переважна більшість цих дітей – це діти з прифронтових областей України, які були змушені покинути свої домівки та переїхати до інших областей. Для цих дітей своя школа – це єдиний зв'язок зі щасливим довоєнним життям. Тому вони та їх батьки хочуть продовжувати дистанційне навчання у своїх школах зі своїми однокласниками та вчителями. Проте пан Оксен Лісовий наполягає, що діти з прифронтових областей повинні піти до шкіл за місцем свого теперішнього тимчасового перебування. І у випадку зміни місця перебування змінювати школу раз, два, три чи більше разів на рік. Але як зміна закладів освіти, зміна дитячих та вчительських колективів відобразиться на цих дітях та чи покращиться від цього якість їхньої освіти? Це питання прокоментує дитячий та сімейний психолог, методист курсу арт-терапії в роботі з дітьми з особливими освітніми потребами в міжнародній компанії «Основа», викладач психології Харківського обласного навчально-методичного центру підвищення кваліфікації працівників культосвітніх закладів, вчитель пані Наталя Ушакова. Пані Наталя, вам слово.
Доброго дня. Слід в даному випадку відмітити, що ситуація сама по собі взагалі абсурдна, тому що переїзд будь-для кого, для дитини, для дорослого, для будь-для кого з нас це вже стрес. Зараз склалося так, що люди, ВПО так звані, мають постійно змінювати місце проживання саме тому, що десь не вистачає коштів, десь не вистачає умов роботи, десь хтось це робить задля того, щоб працювати саме за своєю професією, так як військові, наприклад. Так от, до чого це призводить? Взагалі, зміна місця проживання для дитини не бажана. Але якщо вимагають умови, то треба зробити її максимально комфортною і затишною для дитини. Що ж маємо ми наразі? Дитина має кожного разу пережити стрес переїзду. Да? Перш за все, складання речей у валізи – це вже для дитини стрес.
А коли вона має приїхати, розібрати ці речі, або навіть не розібравши речі, піти в нову школу, в новий дитячий колектив, який не прощає помилок, який має свої складені закони, то це надскладно. Коли до цього часу наші діти, маючи харківські діти, мають подорожувати із малесенькою валізкою, все, що вміщує їхнє життя, мають подорожувати, то вони мають хоч якусь опору, внутрішню опору, це рідна школа, рідне середовище, вчителі, до яких вони привикли, до яких вони розуміють, до яких вони звертаються за порадою. Особливо говорю про молодшу школу. Перша вчителька – це для дітей є як психолог, як мати, як психотерапевтка. А наразі дитина має піти до іншої вчительки, дитина має піти в інший колектив. Знаєте, у нас наразі і так проблема булінгу, а якщо будуть приходити діти з наших регіонів, то вони будуть стикатися саме з такою проблемою. Далі. Я не впевнена, що кожна школа, куди приходить дитина, рада бачити саме тому, що в них є місце для цих дітей. Знову ж таки, не кожна школа у Львівській області, наприклад, готова прийняти ту кількість дітей, яку мають прийняти згідно цього положення. Ми говоримо про те, що ми робимо для дітей геть незручні умови і тільки підвищуємо рівень стресу.
Дякую. Під час бойових дій певна кількість дітей знаходилась і, на жаль, продовжує знаходитись на тимчасово окупованих територіях. Це, звісно, не могло не відобразитися на їх психологічному стані. Інколи такі діти навіть через тривалий час після звільнення з окупованих територій не почувають себе у безпеці, не можуть виходити з дому без батьків, тим більше йти до великих людських колективів. Пані Наталя, як примусове онлайн-навчання може відобразитись на дітях, які пережили окупацію?
Дитина, яка була під окупацією, це окрема когорта дітей. Наше завдання нас, як дорослих, навчити знову вірити дітям, знову сформувати базову довіру до світу. А маємо ми зовсім інше. Дитина має, приїхавши в інше місто, яке їй зовсім не знайоме, йти в новий колектив, при тому, що інколи вона боїться відпустити матусину руку. Дитина має залишити все свою улюблену іграшку, дитина має залишити свою книжку, яку давала їй впевненість, і йти в новий колектив. Хотілося б сказати, що таких дітей взагалі досить складно виводити із стану стресу. Психологи створюють цілі методики, створюють групи, де можна працювати і бачити цю дитину окремо кожну. А що вийде, коли дитина піде в колектив, де буде 40 учнів?
Чи зможе вчитель побачити сльози цієї дитини? Мені здається, що це навіть не тільки не про психологію і педагогіку, це взагалі антилюдяно цю дитину виводити от в таку велику, велику аудиторію. Тому тут хотілося б відмітити про те, що в нас всі діти мають однаковий доступ до знань, і якщо дитина, навіть коли ми говоримо про онлайн-навчання, то ми повинні тут відмітити, що інколи таким дітям ми навіть дозволяємо не включити камеру, тому що вони не впевнені в тому, що чекає їх за екраном. Як ці діти можуть бути отак от по якомусь наказу, бути готовими вийти в багатолюдне місце? Як вони можуть вчитися, коли вони знаходяться в стані постійного стресу? Дитина, знову ж таки, як може вчитися така дитина? Про який рівень засвоєння знань ми з вами можемо говорити? Дитина буде повністю концентруватися на собі, дитина буде бороти свій страх постійно, який буде наростати. Що ми навіть не говоримо про те, як працювати із такими дітьми. Ми не зможемо їм забезпечити навіть базової безпеки. Тому тут треба бути досить обережними з такими рішеннями.
Дякую, пані Наталя, за змістовні відповіді на непрості запитання. І сподіваюся, що Міністерство освіти і науки України, українські посадовці будуть дійсно керуватися, а не лише прикриватися інтересами дітей, майбутнього України.